Продається прес-підбирач.
Гарно, щоб було під посів. Супенка все ж таки. Друзі, колеги, мої вітання. Сьогодні поїдемо, є в нас площа соняшничка, скошеного в минулому році, стоїть. Попросив знайомих скористатися рубящим катком від Аверс Агро. І попробуємо. Ще не знаю, як його тягнутиме ЮМЗ, і ще чи тягнутиме взагалі. Ну, я думаю, що тягнутиме, тільки як. Ну, коротше, як саме це все буде відбуватися далі, дивимося. Лайкос, підписка, приємного перегляду. Погнали. Приїхали на площу. Зараз будемо пробувати розкласти рубящий каток і зробити із цієї, зараз трошки тіліпне, вибачаюсь, і зробити за ці палки, за ці палки щось більш-менш схоже на рівну перебиту площу. Отак. От. Так що розкручуємо зараз цю тягу, здаємо заднім ходом, воно розложується, опускаємо середню, фіксуємо, ставимо троси розтяжні і печемо. І е, може бути таке, що за один слід дисками, ну, не зроблю гарно, щоб було під посів. Супенка все ж таки м, любить, коли е, почва більш-менш підготовлена, щоб зерно зверху не лежало. То, я думаю, е, вигідніше спочатку рубящим котком пройти і потім в один слід агешками, чим в два сліда лупити агешками. О, тут і захват більший, і агешками все ж таки нагрузка, я думаю, побільше, ніж катком. Ну, а в цілому зараз воно покаже.
Отакий, друзі, фон виходить. Немає як мені дуже детально все зняти, бо я один і ніяк. Ну, в принципі, тут і двом нічого робити. Отак виходить, дуже мені подобається. Тепер під дисковку, ну, класно. Б'є він чітко. Того, що палка суха і прям всю-всю руба. Ну, де-не-де отаке остається, ну це взагалі не проблема. Де достав. І це в один слід. І це в один слід. Так що, друзі, буду працювати, далі буде темніти, видно не буде. Я думаю, я тут недовго затримаюся, якщо все буде good. От такий ще раз покажу каточок третьою передачею. Я його тяну. Третьою, нелегко третьою, нелегко. Іду на увесь газ, четвертою тягнути не хоче. Четвертою тягнути не хоче. Отак от, друзі. Далі ви побачите пропозицію е, прес-подборщика від Леоніда з Запоріжжя. Е, його телефон я залишу в коментарях. Телефонуйте йому, домовитеся. Е, людина совісна, не перший раз присилає мені свої відео. Так що телефонуйте, запитуйте. Радий, що дивилися мене. Всім мирного неба.
Продається прес-підбирач DEUTZ-FAHR після капітального ремонту. Начнемо з муфти. Муфта перебрана.
Все там отлично, все працює. Поміняні оці як пружини, пальці. Їх тут п'ятдесят процентів поміняли. Значить, втулки поміняні на е, шнеки. Втулки, зараз покажу. Ну, підшипники поміняні на ступицях на обох. І на оцих вила, граблі, чи як правильно, хто як називає. Поміняний вал, отут. Поміняний вал і поміняні втулки тут. Все тут капітально держиться. Значить, поміняні обоє в'язальні апарати, корпуса і перебрані другі запчастини. Ну, десь процентів сімдесят заміні- замінено запчастин на них на в'язальних апаратах. В'яжуть, пробували, даже вручну крутим, от ось очки, зараз покажу. Вот так воно зав'язує. Якщо зав'язує вручну, то при роботі буде зав'язувати сто процентів. Вузли хороші, конці хороші, як положено, які, які повинні бути. Так що в такому от стані, де що треба було зробити, все зробили. Все тут чики-піки. Можна сразу в бой. Як щось комусь детальніше треба буде, позвонять, все розповім, що робили, що тут, як тут раб- все працює, ну, все, все розповім. В принципі, що, то, що треба було, все зробили. Як для себе. Так що, я так думаю, хто, хто купить, той не буде обіжатися. Ну, такий от прес.